тридцять чотири нагороди з чемпіонату світу з судномодельного спорту привезли в Україну майстри у когорті медалістів і представники Хмельницької області, а саме викладачі та вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Вони вже повернулись додому, і з ними ми будемо спілкуватись в рамках програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Ю... Це Юрій Гаркавенко, керівник судномодельного гуртка, голова відокремленого підрозділу громадської організації Федерації судномоделізму і судномодельного спорту України у Хмельницькій області. Пане Юрію, ми вітаємо вас у нашій студії.
Дякую. Доброго дня.
Та Олексій Підгурський, кандидат в майстри спорту, вчитель мистецтва. Пане Олексію, раді вас бачити.
Навзаєм.
Насправді, спершу ми вітаємо вас із поверненням до України з чемпіонату світу. І якщо можна, на початку тридцять чотири нагороди завоювали у свою скарбничку збірна команда України. А скільки приїхали, власне, медалей у місто Хмельницький, пане Юрію?
Ну, у нас тут приймало участь від Хмельницького двоє на дорослих і двоє юніорів. В Олексія золота медаль, в мене срібна, у дітей дві бронзових і одна срібна. Тобто в загальному заліку п'ять медалей. Але цей факт треба доповнити тим, що діти це вперше діти від Хмельницького виступали на чемпіонаті світу і для початку вдало, хоча, ну, чесно кажучи, розраховував на більш, на більший результат, ну, ну і це добре вже.
Ви вже маєте досвід участі в міжнародних змаганнях, в чемпіонатах світу. Тобто цей рік не став, скажімо так, виключенням. Як от діти поповнюють ось ту когорту охочих долучатися до цього напрямку? Наскільки от бачите їхній запал, жагу от станом на зараз?
Знов таки кажу чесно, в дітей ентузіазму дуже мало, чесно кажучи. Є, є, є бажання, але немає ще можливості. Є ще такий фактор, як фінансова. Одна поїздка на міжнародні змагання – це мінімум шістсот євро. Тому і, і добиратися важко. Ну, тобто є особливості такі добирання, фінансування, роботи, ну, є багато факторів.
Пане Олексію, ви цьогоріч долучилися і стали медалістом чемпіонату світу. Дуже хочу, щоб ви розповіли для нас, для глядачів, про те, з якою моделлю ви вирушали до Угорщини і, власне, поділіться тими загальними, можливо, враженнями від перебування на такому змаганні цього року.
Е, Я вперше брав участь особисто, хоча дана модель вже приймала участь на чемпіонаті Європи і також завоювала достатньо високий рівень. Я працюю з паперовими моделями, е, тому є деякі особливості в роботі.
Тобто зверніть увагу, що це модель з паперу.
Так, якщо це пластикова модель, то це повністю паперова модель.
Це паперова модель. Це з пластику, да, то це з паперу.
Е, ну, Особливості роботи, звичайно, тут не, ну, не можна допустити помилки, тому що папір, він не фарбується, він є таким, як в оригіналі, як він в журналі. Тому така скрупульозна, скажімо, робота. Але було дуже приємно, що є багато таких однодумців в світі, і ми мали можливість поспілкуватися, десь поділитися своїм досвідом, ну і показати, власне, свою майстерність.
Тривалий час ви працювали саме над цією моделлю? Як, як, яким роком вона датована?
Цій моделі після закінчення вже два роки, і працював я над нею також два роки. Два роки практично щодня.
Тривалий час. Дякую вам, пане Олексію. Пане Юрію, як зазвичай відбувається процес обрання тієї чи іншої моделі, яка, ну, в майбутньому має вирушити і готується до участі в міжнародних змаганнях, в чемпіонатах Європи, світу?
Це починається з чемпіонату України з судномодельного спорту. Там виставляються моделі, і найкращі моделі вже відбираються на чемпіонат світу чи Європи. Тобто ті, ті, хто зайняв перше, тут, точніше, у нас нема першого, другого, третього місця, у нас є поняття золота, срібна, бронзова медаль. От ті, ті моделі, які зайняли золоту медаль, ті відбираються на чемпіонат Європи чи світу.
Дуже цікаво дізнатись, і я думаю, що не тільки мені, але й глядацькій аудиторії, про те, як відбувається процес транспортування моделей на міжнародні змагання, тому що ми не говоримо це навіть про транспортування в межах Хмельниччини, в межах України, це сила силена кілометрів, відстань, дистанція. Пане Юрію, Олексію, як, от, як це все відбувається на практиці?
На практиці це, це відбувається, це є проблема. Чому проблема? Бо, наприклад, якщо оці модельки, що можна, грубо кажучи, взяти під мишку і пішов, а є в нас моделі, які більші, ніж півтора метра, і вести їх, ну, ну дуже важко. В поїзд вони не влазять, автобусники відмовляються їх брати, домовляються з кимось, що хтось від, відвезе, але е, остання крапка, наприклад, прийшлося взяти машину, купити машину для цих цілей. Там, е, я, і, і яка остання крапка? Їздили ми на, в тринадцятому році якраз перед гібридною війною в Севастополь. Це останнє змагання, де ми ще були. Відправив я корабель поїздом, багажом, так скажемо, в багажному відділенні. А грузчики його просто перевернули догори ногами. От уявіть, от, от, от цей сам, ну не цей самий, такий самий корабль в сотому масштабі, де от ці мачти, все, тобто від, від корабля ну, майже нічого не залишилося. То вже це була остання крапка, вже з, машин, з, з машиною вже легше, ти вже трамбуєш по повній схемі.
Так, щоб влізло всі. І всі, коли розгружаються, всі дивуються, як воно в тебе все влізло туди. Але ще ж є люди, крім моделі, що потрібно і людям не доїхати. Ну от ми так і комбінуємо, щоб побільше то машину, а все інше поїздом, автобусом, як можемо, так і добираємось. І, до речі, ось зараз на чемпіонаті світу багатьом було важко добиратися, там правдами, неправдами, поїздами, автобусами, але знов-таки з цими моделями ніхто не хоче брати. Бо це габаритний груз.
Пане Олексій, скільки часу зайняла оця відстань і мандрівка на чемпіонат світу?
Ну, в кожну сторону ми їхали близько дванадцяти годин, але ну, практично без зупинок. Ми троє мали посвідчення водія, тому ми змінювали один одного, щоб якось хоча б трішки відпочити. Ну, але от це було варте того.
Яким був масштаб змагання чемпіонату світу? Наскільки, можливо, він особисто вас вразив, тому що, пане Олексію, ви вперше долучилися до змагання такого рівня?
Ну, масштаб насправді достатньо великий. Команди були практично з усієї Європи, крім того, була команда із Китаю, із Узбекистану, тобто люди добираються достатньо далеко заради того, щоб взяти участь, ну, в найвищому рівні, скажімо, вищого рівня вже не існує.
Рівень конкуренції, наскільки він зростає, якщо ми говоримо за міжнародні змагання?
Рівень конкуренції він завжди росте, тому що міняються технології, переходять на три де-друк, це вже інший клас, інша робота, інший формат, це доповнюємо, модель робить її краще. Ну, із основних конкурентів, ну, так скажемо, у нас немає е, таких лідерів, там, бо там є вісім класів, і в кожному класі є своє. Наприклад, по, по паперу ми найкращі. По вітрильникам, е, ну, на жаль, не змогли поїхати, але найкраще це Вінниця, Миколаїв. Ну, і, до речі, на цьому чемпіонаті по класу С один, С один це вітрильні суда, було, мабуть, що найменше. Як, як правило, багато, в цей раз було мало. Ну і в інших класах, ну, дуже сильно роблять зараз це Китай. Китай робить мініатюри такі, що, ну, ну взагалі, як дивишся, ти не розумієш, як це можна робити. Виділяється ще, є ще така одна людина, Роланд Валхович з, з Хорватії. Ну, як я кажу, ну, людина верф. Він робить стільки кораблів, він робить, ну, наприклад, зараз він на чемпіонаті взяв, якщо я не помиляюсь, шість медалей різних.
Це в різних класах.
В різних класах, да, в різних класах він робить, ну, дуже багато, ну, взагалі молодець. Ну, така конкуренція, ну, конкуренція, вона добра, Багато ще залежить від суддів, від кваліфікації суддів. Я, до речі, на змаганнях отримав вперше, ну, ліцензію на суддю міжнародного класу по класу С, це стендові моделі, і по класу Н С. Так що з наступного року я вже буду сам судити ці моделі.
Вже будете у двох статусах, фактично, можна казати.
Вже буду, так, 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 так. І це трошки вигідно. Чому? Бо суддів хоч трошки, но фінансують за рахунок змагань. А так їздити, ну, повністю, ну, трошки важко. Але знов-таки по поводу їзди. В тому році я проходив стажування, і я зрозумів, що я, я ж багато років займаюся, але вперше чогось мені так стало, ну, як сказати, не то, що не по собі, але неприємно, що я не приділяв увагу дітям. Настільки, що вони приймали участь у змаганнях. І в нас був семінар по, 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 по позашкіллю, я вже всіх кажу, що ми зробили помилку, але потрібно більше тягнути дітей. От в цьому році у нас вже було від України було, якщо я не помиляюсь, так, три, чотири, п'ятеро дітей було вже. Тобто це потрібно, ну, робити, потрібно, ну, ну, тягнути. Що ще приємно, ну, в цьому виді змагань? Те, що той, хто робив модель, може не бути на, не присутній на суддівстві. То, да, так, він може чи представник команди, чи, чи хтось, тобто може.
Особисто, так?
Тому, тому чому ми не робили це раніше? Ну, ну, я їздив як спортсмен, і, ну, скажімо чесно, за дітей, і, тим паче, ну, такий ранг змагань, якось чемпіонат світу серед дорослих, і діти в мене от не виходили, як то <laughs> не було разом.
Ну, зараз це вдалося.
А зараз вдалося, да, і на наступний рік я вже думаю, дай Боже, щоб в мене було сила, щоб я ще більше виставив. Тому що є що, є з ким, ну, є що ставити.
Пане Олексію, зараз дійсно діти мають можливість долучитися до судномодельного спорту. Хотілося б ще вашу історію почути, коли от вперше ви от зрозуміли, що це ваше, і ви будете не тільки, ну, скажімо так, пробувати в цьому напрямку крокувати, але навіть долучатися до змагань такого рівня.
Ну, взагалі з моделями я працюю, скажімо, з дитинства, навіть ще, напевно, з дитячого садочку, звичайно, то був не рівень, це було просто якби таке захоплення, яке пізніше переросло. І, ну, вже, скажімо, протягом останніх десь десяти років це вже такий серйозний рівень, підготовка до місцевих, скажімо, змагань, ну, місцевих мається на увазі всеукраїнських, тому десь, можна сказати, останніх років десять.
У вас в приміщенні, можливо, вдома є десь окреме місце для того, щоб розташовувати моделі, тому що за ці десять років, певно, все ж таки вже ваш такий творчий доробок чималий.
Є, так, є і місце для роботи окреме, куди сім'я знає, що туди не потрібно доторкатися, брати щось звідти. І, звичайно, є шафа спеціальна за склом, де зберігаються моделі.
Пане Юрію, якщо ми говоримо за тенденції взагалі світові в судномодельному спорті, наскільки от вони змінюються? Так, розумію, десь, можливо, є певні там флагмани країни, так, де хтось десь більше робить, ну, скажімо, на той чи інший клас напрямок, але, попри все, Україна також тут, ну, досить гарних позицій має. Але все ж таки, що зараз прослідковується найбільше на прикладі таких міжнародних змагань?
Ну, найбільше це введення в зв'язку з розвитком три де-друку. Ми переходимо на, на інші технології. І це зараз йде така конкуренція, люди, спортсмени не дуже цим згодні, бо це не рахується, що це ручна робота, а їм пояснюють, що це вже все, це вже від, від цього не навч... нікуди не дінеться. Ну, по-перше, це не просто ручна, ну, це, да, це не ручна робота, ну, намалювати на, на комп'ютері це не кожен може. Там можна купити, але спортсмени, як правило, це малюють самі. Така ж сама тенденція була, наприклад, на початку двохтисячних по поводу паперових моделей. Всі казали, що це не моделізм, це папір. І коли, ну, коли кажеш, що корабль з паперу, це, ну, ну, люди це не якось не, не розуміють, бо це папір.
Не розумію, так, як воно?
Зараз вже все. Папір це вже в тренді, ну, папір це здорово, це сильно, це не кожен зможе, бо з папером, як, як казав Олексій, там немає, то я кажу, там немає права на помилку. Ти помилку зробив і викинув. Бо в нас, на, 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 ну, мабуть, що, на жаль, в нас тільки можна робити паперові моделі з, з, з промислових наборів. Самому його робити, ну, не можна. Ти купив модельку, не так вирізав, не так приклеїв, не так там ще щось зробив. І можна, в принципі, чи покупати ще одну, і чи, тобто, важко. А зараз от знов та, та сама ситуація йде по три де-моделям, тому в нас зараз і ввели новий клас три де-моделі. І я думаю, що, ну, я думаю, що це буде добре. Це просто такий перехідний період, люди ще, ще не розуміють, що це нові технології, і не, і не, всі, і не все робиться тільки руками.
Пане Олексію, які є особливості роботи саме з папером?
Ну, папір, звичайно, підходить не кожен, але е, папір він вже є в наборі промисловому, тобто деталі є намальовані, їх потрібно лише е, правильно вирізати, ну і майстерно склеїти. Тобто тут не так хитрощі, як просто скрупульозність роботи і бажання працювати з тим.
Тобто тут треба мати досвід, та треба його відчувати, як зігнути, в якому направленні.
Тобто кожен може.
Ну, це з досвідом приходить. Ну, от в Олексія це вдалося.
Пане Олексію, як відбувається, теж дуже цікавий момент оцінювання учасників? Тобто, які критерії є основними от при визначенні вже от того золота, срібла і бронзи на чемпіонатах?
У моєму класі в паперовому моделюванні оцінюється, перш за все, щоб модель була не пофарбована. Тобто, якщо десь, от я, про що я й говорив, є якась помилка, є якась десь пляма, десь клей потік і її зафарбували, це вже видно, в принципі, це не допускається, повинно бути видно е, друк.
Крім того, наскільки модель відповідає оригіналу аналогу, тому що це точні копії. Якщо щось змінюється із набору, то потрібно довести, що дійсно на моделі це було, а видавець чи там розробник не показав цієї деталі. Тобто колегія судей розглядає, наскільки це правильно зроблено, наскільки вдало це зроблено. Ну, є велика кількість перелік правил, які потрібно дотримуватись. Тобто це не просто собі склеїти, подобається мені чи не подобається, а потрібно зробити це правильно, згідно правил, і тільки тоді можна досягти певного якогось результату.
Ну, тут, певно, дуже важливий складник і знати про ту, ту чи іншу модель, тобто про реальну історію, так, тієї військової, до прикладу, техніки, так, те, над чим працюєте, це теж дуже важливий елемент.
Ну, завжди відбувається велика кількість пошуку інформації, пошуку е, і фото, і писемної інформації. Е, крім того, будь-яка техніка проходить дуже багато модернізацій, тому треба слідкувати, <clears throat> бачити, що було змінено, що є, чого немає, де допустився хтось помилки, де ні. Тобто, звісно, на пошук інформації йде дуже багато часу, причому він не припиняється ніколи. По ходу, скажімо, двох років роботи постійно шукається, тому що десь виникає якась проблема і потрібно знаходити все нову та нову інформацію.
Це, я так розумію, різноманітні ресурси, так, десь і українською, і іноземною мовою, тобто це все відстежується.
Так, так, так.
Пане Юрію, от теж дуже цікавий момент, можливо, з досвіду, з практики. Чи були такі випадки, коли працювали, можливо, ваші знайомі, чи загалом за кордоном умільці, майстри, які в перспективі долучалися до розробок вже, ну, в реалістичному, скажімо так, вигляді до тієї чи іншої, наприклад, там, техніки, суден і так далі?
Ну, скажімо так, в моїй практиці е, в моєму навчанні таких не було, всі не, не пішли. А в Миколаївській, наприклад, взяти миколаївських судномоделістів, вони ну, майже всі, всі працюють на суднобудівному, вони розробляють, вони роблять макети, тобто повністю напрацюють. У нас був е, там теж один судномоделіст, він працював в, в Миколаївському суднобудівному, він завжди казав, що я у вас, судномоделістів, хто буде до мене поступати, я всіх беру без екзаменів. Тобто, ну, ну, на жаль, у нас місто таке, ну, не дуже суд, ну, суднобудівне, але по моделям ми молодці.
Але все ж таки, пане Юрію, ви залучаєте охочих дітей, вихованців до цього напрямку. Більше того, вже з початком повномасштабної війни в Хмельницькому запрацював музей історичної мініатюри. І я от пригадую, що наш колега, коли робив матеріал, він згадував число понад триста було представлено експонатів. Як змінилась ось ця кількість за оці останні роки?
Точну цифру я вам не скажу, але приблизно в два рази стало більше. Кількість моделей стала настільки велика, що мені вже просто нема де ставити. Я вже працюю на коробочку, тобто модельку зробив, сховав, ну, нову виставив, стару сховав. Останніх півтора року більше стало кораблів. Наприклад, я зараз вам точно не скажу, але більше до десяти кораблів вже було зроблено. Тобто це дуже велико, хто розуміє, скільки часу йде на один корабль, це дуже велико. Ну, я вже не нарахую знов таки ці літачки, танчики. Ну, і ще цю колекцію поповнила сумна подія, загибель мого друга. Та вже передала ці модельки в музей, і тільки від нього більше двохсот моделей. Тобто там зараз моделі. Ну, стоїть питання про те, що все ж таки, мабуть, що після нашої перемоги зробити просто окремий музей, бо моделі, ну, дуже багато моделей є. Є, є що показати. Чисто теоретично, от я зараз спробую, пробую згадати, музеї є, є аналоги, але в нас все. В Вінниці там автомобільний музей дуже великий. В Чернівцях авіамодельний. Ну і все. І більше я так не пригадую. Стільки, скільки в нас є, то все можна подивитися і на, ну, на, на різний вид, вид техніки, то такого немає.
Пане Олексію, як ви гадаєте, наскільки от дійсно створення таких осередків є мотиватором для юних дітей, для майбутніх вихованців?
Це потрібно робити, тому що молодь зараз багато часу проводить в інтернеті, в телефонах, а тут, звісно, дитина може долучитися до якоїсь такої, ну, скажімо, важливої роботи. І крім того, навіть створення того ж музею, що пан Юрій створив, перегляд просто надихає дитину, і дитина так само, а чи зможу я це зробити, чи не зможу, постає в неї таке питання. І от вона долучається до цієї роботи. Тобто це дуже важливо якраз відкрити такий великого, скажімо, масштабу музей, щоб можна було чітко роздивитися ті моделі. І підростаюче покоління якраз це надихалося б цією роботою.
Пане Олексію, пане Юрію, насправді ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову і ще раз вас вітаємо з нагородами, з поверненням з чемпіонату світу.
Дякую.
Так.
Дякуємо. Шановні глядачі, в ефірі була програма «На часі». Дякуємо, що дивитесь. Наближаємо перемогу.